Сподіваюся, що люди будуть задоволені.
Депутат обласної ради Владислав Атрошенко продовжує допомагати людям. Так, на звернення медпрацівників Любецької лікарні меценат подарував нову сучасну стоматологічну установку на зразок тих, що працюють в приватних клініках.
Так мы обходились там приставочками, доставочками, навесными всякими. Оно было и, ну как, оно-то было функционально, но это куча проводов, шлангов лишних, скажем так, и никуда их спрятать нельзя было. А так это компактность, освещение не такое, как было, это лампа и просто лампа, тут уже бестеневая лампа, уже не так там перекрывается свет.
Володимир Московець радіє, тепер і їх заклад йтиме в ногу з часом. Лікар переконує, з появою нового обладнання покращиться і якість послуг для людей. У літній період щодня їх приходить не менше двадцяти. Після збору врожаю кількість пацієнтів збільшується вдвічі. Притому обладнання, яке раніше мала лікарня, застаріле. Відпрацювало двадцять п'ять років і вже виходило з ладу. Також меценат подарував закладу необхідні для зберігання препаратів холодильники.
То, що він сам, коли вперше появився тут в Любечі, от, то це було зрозуміло, що людина свого слова і розраховувати можна.
Лікарні в Любечі Владислав Атрошенко допомагає не вперше. Раніше в урочистій атмосфері депутат вручив понад двісті комплектів постільної білизни та пральну машину. Допомога від земляка тут сприймається з радістю. Медична установа обслуговує тридцять шість окружних сіл, це понад п'ять з половиною тисяч людей, з них шістсот – діти. Меценат запевнив, підтримувати Любецьку лікарню збирається і надалі.
На сьогоднішній день проговорили про те, що лікарі на чолі з головним лікарем продумають, можливо, як організаційно нам почати обстеження людей похилого віку, можливо, залучать до цієї роботи ще селищного голову в інформаційному порядку щодо обстеження зору, слуху і знову-таки виїздів з ремонтом зубів людям, які вже не можуть сюди самостійно в цю лікарню добратися.